Привіт, друзі! Мене звати Василій, і ви на каналі Бізнес. <laughs> Про бізнес, про маркетинг, про все остальне. Як розвиватись самому в бізнесі, чим починати і так далі. Я пройшов дуже багато курсів, дуже багато майстер-класу, багато комунікацій з класними людьми, з класними продюсерами, з класними маркетологами і так далі, друзі. І я вам буду ділитися свою правду, і це все буде безплатно. Що потрібно для вас, щоб безплатно дивитися цей ролик, безплатно вообще абсолютно зі мною комунікувати, це все возможно. Що вам потрібно для цього зробити? Вам потрібні три вещі. Це перейти в наш Telegram-канал, підписатися, там буде наше ком'юніті, яке тобі допоможе з цим. А ми поїхали до нашого відео, поставити лайк і підписатися на наш YouTube канал. Все, поїхали, друзі. Що потрібно нам зробити? У нас є декілька пунктів для твого бізнесу. Перший пункт для твого бізнесу — це потрібно приділити нішу, де ти знаходишся. Наприклад, візьмемо автомойку. Чому я так люблю автомойку, ви, думаю, ви всі зрозуміли. Що потрібно, щоб розвивати автомойку в, наприклад, Чеській Республіці? Я більше веду Чехію, Чеську Республіку, розуміюсь тут і так далі. Що тобі потрібно для цього в сфері маркетингу, продвиження, утримання клієнтів і так далі? Перше, що тобі потрібно, це розуміти, де ти знаходишся. Як в тебе локація знаходиться, наприклад, як ти Шрек. Давайте представимо, що ти Шрек і твоя локація знаходиться десь в болоті. І болото просто саме для автомойки, для, я не знаю, для масажного салону не підійде, правильно ж? Треба зрозуміти, чим ти способний комусь допомогти. Це дуже важливо, тому що, наприклад, як ти Шрек, і ти маєш мускули, силу, ти можеш зрозуміти, що ти можеш бути якимось охранником, зробити якесь агентство охрани і так далі. Треба зрозуміти перше, для чого в тебе буде твоє преимущество в твоєму бізнесі і так далі. Чим ти зможеш преимуществувати? Тому що є різні кадри, різні сфери, і треба розуміти, в чому саме в тебе є плюс. Як ти вже це собі на блокнотик виписав, беремо блокнотик, пишемо. Наш Шрек — агентство охорони, бо він сильний, мужній і так далі. Може відкрити агентство охорони. Масажний салон в болоті що-то не дуже відкриється, тому що, типа, який болотяний салон, мала аудиторія може бути на це. Розумієте? Типа, треба аналізувати те, що ви робите. Як ви відкрили вже свою автомойку в болоті, вам треба її якось розвивати, тому що ви можете скоріше все закрити. І в перший рік ви закриєтеся. Я думаю, так буде. Тому що відкривати там, де то нерентабельно, це дуже сложно. Вам потрібно його буде сильно розвивати, сильний буст фінансів в маркетинг треба буде, тому що інакше ваш бізнес це заграє, і це 100%. Потім, що вам потрібно буде робити? Ви оприділились з аудиторією, Також треба приділитися <laughs> з аудиторією. З місця локацію ви приділилися. Я думаю, потім що нам буде потрібно зробити, це оптимізувати наші средства, оптимізувати, як произвести нашу роботу чим більш продуктивно. Що нам буде потрібно? Знайти клієнтську базу, знайти маркетолога, знайти гроші, фінанси, як з нуля, бізнес з нуля. Не забувайте, це бізнес з нуля. Давайте предположимо, що ви охранник, ви можете стати охранником, ви сильний, мужній, ух, і так далі. Ви можете створити своє агентство. Щоб створити своє агентство, заходите, наприклад, кудись і платите там 1000, 2000 гривень чи крон, щоб вам відкрили ФОПа, чи там СВО, чи СВЧ і так далі. Неважно, що будете відкривати. І ви собі відкрили бізнес, ви вже можете нанімати когось на охрану. Ви кудись подаєте заявку, що можна вас охороняти, ми можемо вас охороняти, отака наш прайс. Звичайно, ви завжди кладете прайс чуть-чуть більше, чим менше. Чому так? Тому що треба не завжди менше, тим краще. Наприклад, якби я хотів охрану, я би хотів, охрана була квалітна, не дешевша, а квалітна і більш це. А ви шрек, ви мужні, ви сильні, ви можете побороти цілу граю когось і так далі. Ви можете побороти там лицарів і так далі. Ви сильний шрек. І кладіть більше ціну, як ви знаєте свої способності, і більше клієнтів буде йти до вас. Це не в сфері того, що, наприклад, дешевше, тим краще. Ні. Дорожче, тим краще. Вам треба реально приділити вашу сферу і реально, чи дешевше краще люди будуть купляти, чи дорожче краще купляти. Охранник краще дорожче. Масажі також краще середні, це і не дорожче, і не годні дешевше, бо як буде дешевше, значить малий мастер не кваліта. Дорожче треба, немає фінансів на це. Є такі люди, є такі. Ну, хтось базовий мінімум, наприклад, і можна піти і так далі. Треба приділитися і базовий мінімум, і максимум, скільки ви можете продати цю процедуру або цю услугу і так далі. Це все дуже просто. Наша часть цього відео буде дуже оптимальна, щоб ви зрозуміли собі в голові, як це все робить. Потім, що нам буде потрібно? Наняти спеціалістів, наприклад, ще одного охранника, ще якусь допомогу, щоб у вас накопичувалася якась база, наприклад, так як того ослика, щоб йому допомагав ослик, потім Буратіно або так далі, щоб вам допомагали чим далі, чим далі, чим далі, чим далі, і розвивали ваш бізнес. Ви завжди будете потихеньку строїтися, як ви почнете все сразу, скорше всього у вас якісь стануться хиби і ви закриєтеся. На жаль, така історія буває і дуже часто. Комунікація з блогерами, комунікація з фрілансерами. Вони кажуть одне, хтось каже друге, хтось вам допомагає онлайн, хтось офлайн і так далі. Консультації бажано проводити онлайн. Консультація, тому що щоб не тратити ваші вещи. Коли консультації бажано проводити три, не дві, не одну, а три, щоб типа зрозуміти першу, наприклад, познайомитись онлайн, другу можна вже піти на кафе, третю вже подивитися практичні роботи з тою людиною. Як людина вам підходить по всім цим критеріям, ви да, ок, ок, супер. Ну, як ви знаходите вже спеціаліста в цій сфері, ви можете абсолютно не зважати і нанімати його швидше на роботу, чим то-то. Тому що чим інші люди, тому що конкуренція може бути в вашій сфері велика. Так, ми оприділилися, що ми на болоті не робимо, але ми на болоті відкриваємо не масажний салон, не автомойку, а відкриваємо просто охранний бізнес. І до нас починають ходити люди по одному в місяць, два в місяць, і це дуже мало. Нема виручки, нема фінансів, нема чим фінансувати слідуючих людей і так далі. Що нам треба зробити? Привлікати людей. Перше, що нам треба, привлікати людей. І як це зробити? Є багато способів різні. Є самий безплатний нульовий спосіб — це ваш блог. Блог вам допоможе всьому, абсолютно всьому вам допоможе ваш блог. Підписуйтесь на нас і в Telegram там є історія, як це більше розвинути ваш блог. Як кому інтересно, можете підписатися, ми постараємося вам щось придумати в цьому. Також, крім цього, що розвивати блог, ви можете вести офлайн рекламу, це роздавати листовки і так далі, більше завлікати клієнтів. Також, як ви берете, знаходите клієнта вже, ваш клієнт потенціальний вже прийшов на вас, і вам треба знати від нього все абсолютно. Як візьмемо навіть в ту автомойку, вам треба знати номер телефона, емейлову адресу, абсолютно все про конкретну людину, щоб більше і більше ви могли ним маніпулювати. Маніпуляція — це саме головне в бізнесі. Вашим клієнтам. Що це таке? Ви думаєте, як, зачем, що мені це пригодиться? Дивіться, все дуже просто. Маніпуляція в бізнесі зависить від того, як в людини день народження, ви йому дзвоните, кажете: "Доброго дня, не поздравляю вас з днем народження, від нашого салону за те, що у вас ось такий прекрасний день є, у вас скидка 20%, а як ви приведете з собою ще родичі, ми даємо родичу вашому скидку 50%. І, звісно, він згодиться, він прийде, свій помиє і привезе свого тата, батька, маму, сестру і, чи, <laughs> я не знаю, жінку привезе. Вот в чому суть. І чим більше такий ком йде, тим він буде частіше до вас ходити, тому що ви предоставляєте услуги. І ви можете предоставити таку услугу. Добрий день, як у вас справи, з днем народження і так далі. Ми сьогодні пропонуємо вам скидку 20% за тому, що у вас день народження. Він скаже: "Ні, я не маю часу" і так далі. Ви скажете: "Нічого страшного, ви можете прийти в слідуючий день, або ми можемо послати вам спеціаліста, і у вас сьогодні вже буде стояти чиста машина".
І ви такі: да, от круто би було мати, типу, гарну чисту машину сьогодні, типу, на день народження, такий подарунок. І ви робите такий подарунок. Можливо, буде безплатний такий подарунок зробити. Зависить від вашої послуги і стоїмость вашої послуги, щоб ваша послуга йшла хоча б в нуль. Тому що в мінус це вже буде сложно, як у вас без фінансів просто це просування. Як у вас просування з фінансами, звичайно, зробить безплатно. Ця конверсія клієнта буде трошки дорожча. Наприклад, клієнт вже не буде стоїти 10-20 доларів, а буде стоїти вже 50 доларів. Цей клієнт, ви потратили на цього клієнта 50 доларів. Ну, типу, закупка, товар, робота і так далі. Но в більшості в подальшому клієнти ся відбивають рік. Ви такі думаєте, що? Як клієнти ся відбивають рік? Що це таке? Ну, наприклад, візьмемо магазин одягу. Класний супермагазин, магазин одягу, і ви викладаєте вещи. В перший рік ви, скоріше всього, будете виставляти по скидках, щоб люди приходили, дізнавалися про ваш магазин. Так? Так. І в більшості ця скидка йде в ноль або в 5-20% від стоїмості одягу, щоб входив зарплата персоналу і так, остальне все. І коли воно все так входить, ваш клієнт купляє це, но ви з того прибутку не достаєте. Ви достаєте якийсь профіт, но мінімальний на покладання зарплати і так далі. І що вам потрібно далі зробити? Ви повишите просто через рік, у вас вже взнаваємость велика, наприклад, магазин Нью-Йорк, взнаваємость велика, тому що дешеві ціни були, ціни ся підняли, взнаваємость велика, до вас почали ходити люди. Щоб не залучити нову аудиторію, ви знизили ціну, ці люди так само ходять, появились другі люди, добавили до тих людей, ви добавили ще ціну, вже виросла ваша аудиторія вдвічі. Звісно, якийсь процент, якийсь пальчик ся одвалить, якийсь процент одійде, тому що підвисили ціну. Но в більшості ви станете ще багатше, ще круче і ще класніше. Друга часть буде також на нашому YouTube каналі і в нашому TikTok каналі. Кому інтересна ця консультація, консультації також можу проводити безплатно, безплатно. Переходіть на наш телеграм-канал, підписуйтесь на нас. Дякую всім.